Я не знаю, одразу людям дзвонити чи спочатку написати, як краще. Порадьте, будь ласка. У нас основний канал комунікації з клієнтом описаний як дзвінки саме, то краще телефонувати. Якщо брати стосовно того, що краще в плані комунікації, то, звичайно, краще дзвонити. Бо у дзвінку є набагато більше інструментів, які на вас проморозити, вона може вам не відповісти, вона може не дотриматись якихось обіцянок, не вийти з вами навіть на контакт. Тобто перервати комунікацію в будь-який момент, і ви нічого їй абсолютно не зробите. В дзвінку ж зазвичай, і таких дуже мала кількість, зазвичай у суспільстві не прийнято так робити. Тому адекватні люди, які працюють якось у рамках суспільних норм, вони так не роблять. Вони хоча б намагаються якось обґрунтувати, чому вони зараз будуть кидати слухавку. Особливо, якщо у вас з ними була якась комунікація до цього. Людина зовсім там якась хворенька, і вам з нею дуже важко буде і працювати. Мабуть, і не потрібно з такою людиною працювати. Але суть у тому, що дзвінки набагато більш результативніший спосіб продажів, тому він зараз і залишається основним в дзвінках. Вони не знають конверсії дзвінків, адже в дзвінках конверсія завжди більша, ніж в переписках. В переписках можна робити конверсію, тобто відсоток тих, хто перейшов на наступний етап продажів. Такий відсоток можна робити в переписках більше, ніж у дзвінках, тому тут також треба дивитись, чи правильно ви обираєте інструмент для комунікації. Тому я б на вашому місці спочатку телефонував, як ми зазвичай робимо в багатьох проєктах по аутсорсингу продажів, коли ми організовуємо команди з продажів, написати, бо це вже інший канал комунікації, через який ви можете дістати вашого потенційного клієнта. Так краще робити.